Насправді дуже важко було придумати назву цьому відео. Чому? Тому що тут дуже багато речей, про які я б хотів вам розповісти. Але все ж таки, це відео про ємності для палива від фірми BRS. Вони нові. Це на 750 мл я вам показав. Зараз покажу пузату пляшку на літр. Зараз. Хоп. Розпаковка. І ось така маленька, якою я вже користуюсь. Літрова 750 мл і 450 мл, яка йшла в наборі до мого мультипаливного пальника BRS-8. Просто BRS-8, навіть без А. <laughs> Просто BRS-8. На моєму каналі нема абсолютно ніякої реклами, тому ви є моїм єдиним джерелом всього, джерелом натхнення, <laughs> джерелом всього абсолютно. Тому, шановні глядачі, якщо у вас є бажання підтримати мене і мою діяльність, як це можна зробити? Є декілька способів. Перший – це залишити палець вгору, поставити вподобайку, написати коментар, чи користуєтесь ви примусами, газовими лампами, мультипаливними пальниками або ж бензиновими пальниками. В мене тут багато всього є припас. Також, чи використовуєте ви ось такі от і подібні ємності для палива, і як ви його переносите. От спирт в мене в Трангії живе зазвичай для спиртівки, а для мультипаливок і примусів я взяв собі різні пляшки. Ось ця маленька була в комплекті до BRS-8, до мультипаливки, а ось ці дві я взяв для своїх чудових бензинових примусів. Ось цього і ось цього. Я робив по ним відео, посилання я залишу. І також був огляд на Fire Maple Lava. Також було відео про газові лямпи. Всі посилання я залишу в описі під відео. Хто захоче подивитись ці чудові відео, шматочки моєї творчості, будь ласка, робіть це на великому екрані, щоб вам було зручно. Наступний спосіб, як мене можна підтримати, це розповісти своїм друзям і близьким, яким подобається туризм, кемпінг, подорожі, пікніки і так далі, взагалі проводити час на природі, про мій канал і мої соціальні мережі. Хай підписуються, приєднуються і будемо разом Про туризм розмовляти. Якщо є у вас бажання більш серйозно підтримати мою діяльність, то є наступні варіанти. Перший з яких це скористатись промокодами і придбати щось зі знижкою 10% за моїм промо. В описі під відео можете все почитати. Як завжди, майже всі речі, які я показую, їх можна придбати за промокодом. Також є промокоди взагалі на різне туристичне спорядження, на походи в гори, на сублімати, на туристичну їжу, на спальні мішки, на намети, на тенти, на одяг туристичний, на заплічники і взагалі на все на все. Для постійних поціновувачів мого контенту є ще один варіант підтримки. Це оформлення платного спонсорства мого каналу. І останній варіант, як мене можна підтримати, це залишити разовий донат. Для чого? На каву автору, на бензин для мотоцикла, на різне туристичне спорядження, щоб я міг його купувати. Ось всі ці чудові речі і знімати огляди про них. А також ці кошти йдуть на супутнє утримання мого каналу. Це різне спорядження для зйомки, типу штативів, мікрофонів, камер, карток пам'яті і так далі, і так далі. Тобто зазвичай там балони з газом і всі оці речі, які супутньо завжди є. Величезне дякую вам і жму вам всім вашу руку. І всіх обіймаю. Дякую. Завдяки вашої підтримки я маю можливість займатися тим, що мені подобається, випускати регулярно свої відео, не пропускати і постійно радувати вас новим цікавим туристичним контентом. Для чого так багато пляшок для палива, запитаєте ви. І ваше питання буде правильним. Я вам зараз поясню. По-перше, для пальників мультипаливних вони живляться, або я їх просто живлю бензином 95-м, тому для них в мене була ось така от пляшечка. Маленька, на 450 мл, але її дуже мало, не вистачає. Тому я вирішив придбати ще. Це на 750 і це на літр. Як пристосувати що під що, це в процесі я все для себе зрозумію і, напевно, ще колись зніму відео на цю тему, де поясню, що для чого я собі залишив. Прямо зараз я активно використовую спирт для спиртівок. Дуже зручна пляшка, як на мене, від фірми TRANGIA, тому що вона має дозатор. Тобто ось тут відкручується і отак от натискаєте і можете лити з двох сторін.
Тобто або от звідси, або з цієї сторони відповідно. І тут дуже класна конструкція цього дозатору і взагалі кришки. Тобто вона не зламається з часом. От цій пляшці вже більше ніж півроку постійного використання. Все нормально. Мені подобається. Якщо знаєте ще якісь пляшки, такі самі якісні, але, можливо, які коштують менше, дайте знати. Обов'язково перейду і подивлюсь. Для бензину або керосину. Дизельне паливо я не використовую. Так як я мандрую мотоциклом або на авто, то, звісно, там в мене в баках 95-й бензин. І подумав я собі, а чому б не мати пальник, який, наприклад, в аварійному якомусь режимі, або просто, якщо я захочу, я б зміг використовувати на бензині. І для цього в мене є мультипаливка BRS, мультипаливка Fire Maple. Для цього також в мене є парочка примусів BRS-29B і BRS-12A. Також їх я юзаю, все по настрою. Також мені потрібно десь зберігати керосин, бо я дуже полюбляю керосинові лампи. Чесно хочу сказати, що керосин в мене у більшості своїй йде на ці лампи. Йде ось у ці бачки керосинових ламп. Тому я собі так думаю, що менша пляшечка буде для керосину, тому що витрата просто мізерна керосину під час роботи керосинової лампи. Взагалі дуже зручно під кожен пальник мати свою окрему ємність для палива. Так як я спробував досить давно і мене затягнула тема мультипаливних пальників, то тепер я не можу від цього відмовитись. Здебільшого мультипаливні, їх я полюбляю більше, ніж просто бензинові. Але це не стосується примусів, тому що коли їдеш і мандруєш, і в тебе є бензин, то чому не взяти із собою бензиновий примус? Він має свої плюси, свої мінуси, але в цілому так туристичне життя набагато цікавіше. Звісно, ще багато речей залежить від кількості днів у вашому поході, скільки ви мандруєте, скільки ви хочете мати якусь автономність і тому подібні. Факторів дуже і дуже багато. Наприклад, на ось такій повній пляшці бензину літровій у мультипаливному пальнику можна протриматись, я думаю, тиждень. Тобто в мене так було. Тиждень.
Літр бензину. Але це тоді, коли я не готував так, що прям по 1,5 години там якийсь пловчик, чи там грибну юшку, чи рибну юшку, чи щось таке, там борщ, чи щось глобальне. Тобто літра вистачає на тиждень на субліматах. Тобто зробити собі кип'яток, запарити каву, зварити каву, запарити там чайок собі там зробити, так, якусь сушену їжу і просто там підігріти собі водичку, налити в пляшку якусь таку літрову чи півлітрову, і для того, щоб вночі в спальнику не було прохолодно, або прийняти душ, чи зранку в прохолодному лісі теплою водичкою вмитись, почистити зуби, зробити ранковий туалет і так далі. В принципі, речі, як на мене, дуже-дуже потрібні, і літра бензину для мене вистачає. А якщо раптом не вистачає і я хочу щось приготувати прям щось більше, щось грандіозніше, що займає більше часу і, відповідно, більше витрата палива йде, то в такому випадку без питань відкриваю бак свого мотоцикла чи автомобіля і звідти беру стільки, скільки мені потрібно для приготування тої чи іншої страви. От придбання мультипаливних пальників і примусів – це от прям спеціально було зроблено для цього. Так зазвичай я використовую газові пальники. Думаю, що ви також. По пляшкам від фірми BRS я хотів би вам сказати, що зараз на них є знижка, і ви, шановні глядачі, могли б їх собі придбати, якщо у вас є така потреба. Прям, ну, дуже доступно. Там прям скажена знижка на сайті BRS Україна, Фонарик.ua і Фонарик.com. Речі зі знижкою сумуються з моїм промокодом. Тобто, якщо якась пляшка умовно коштує 350 гривень, то також ви можете мій промокод туди під час замовлення вбити, вписати. І окрім знижки, яку дав магазин, ще знижка додасться моя за промокодом. Тому, будь ласка, юзайте, користуйтесь, якщо раптом вам потрібно. Я дійсно величезний фанат керосинових ламп, мені дуже подобається. Хто б що, шановні глядачі, не казав, я все одно от для атмосфери я дуже полюбляю. Чому? По-перше, запах не можу вам передати. Для мене це запах дитинства. По-друге, я дуже полюбляю ще й газові лампи. В мене їх 3 штуки. Здається, потрібно порахувати. Може вже більше, я не знаю.
Керосинки – це просто топ. Вони створюють неймовірну атмосферу. По використанню дійсно є свої мінуси. Ну, звісно, люди, які не полюбляють запах палива, тобто запах керосину, це, напевно, не для вас. Також зберігати це діло вдома не дуже гарна ідея, але якщо вилити все, що є отут всередині в бачку, просушити трішечки на вулиці, а після цього в якийсь пакетик засунути так щільно, а краще в два, а краще в три, і на якийсь вузлик зав'язати, то можна і на поличці зберігати. Але ні в якому разі не залишайте, будь ласка, паливо всередині, бо воно може розлитись, кудись потекти, і взагалі нічого з цього гарного не буде. Ось ці неприємні запахи постійні і так далі. Ну, думаю, що в цьому нема потреби. Якщо можна вилити, краще вилити. Така сама історія з примусами. Тут краще бензик не залишати, так, бензинчик я не залишаю. І вам раджу, для ущільнювачів це погано, гумових, і там для насосу, і для всіх оцих елементів чуттєвих також краще не робити. Звісно, я все це чищу після використання і зберігаю чистим. Не знаю, для чого я це розповів в цьому відео, але хай ця інформація залишиться. Можливо, комусь буде цікаво. Ще класним варіантом буде взяти пляшку і, наприклад, на якомусь там невеличкому принтері, там, наприклад, так просто роздрукувати назву палива, яке всередині, або просто якимось там перманентним маркером, який не так легко стерти, написати і використовувати. Що мені ще подобається? Мені дуже, шановні глядачі, чекайте, тут бензин. Тому я і не підпалював ось ці свої керосинки, так? Тому що тут бензин майже всюди. Бензин, спирт, пляшки повні, я ними користуюсь. Мені дуже подобається ось ця конструкція. Тобто пляшки з алюмінію, вони дуже легкі, просто неймовірно. Ну, залишу посилання, перейдете, подивитесь, яка там вага. На відчуття скажу, що майже я її не відчуваю. Мені подобається, що тут пластикові кришечки, і це дуже чудово. І дуже класний товстий ущільнювач. Я постійно його змащую, щоб він не втрачав своїх м'яких властивостей. Тут така сама історія. Така сама кришечка, такий самий ущільнювач. Дуже подобається, що все мінімалістично, нічого ніде не стерчить. Бачите, як воно виглядає. Вона пластикова.
Дуже подобається. Пляшки товстенькі, прям такі, ну, вони вам послужать. Коштує не так вже і багато, можна собі дозволити. І скажіть мені, будь ласка, що може трапитись з пляшкою? Якщо ви її ніде прям так серйозно не вдарите, то якщо вона не впаде там, зі столу, там, наприклад, так, якщо ви на неї не сядете, не наступите, якщо не наїдете колесом свого мотоцикла чи там авто, не знаю. Я думаю, що з нею нічого не буде взагалі. Якщо не будете там по-скаженому сильно закручувати різьбу, чи там насос, чи кришку, то також слугувати буде дуже довго. Взагалі, я думаю, що з часом лише може фарба злізти. В принципі, воно так зачасту і виходить. А ось Fire Maple, це лава називається. Дуже-дуже-дуже-дуже класний пальник, мені дуже подобається. Як, в принципі, всі речі, так, які зараз перед вами, я дуже полюбляю. Чому? Ну, тому що, знаєте, от до речей, як на мене, потрібна прям от, щоб душа до них потягнулась. Ну, це я так сприймаю всю цю ситуацію. Тобто, для мене пальник Fire Maple найголовніше, що мені сподобалось, те, що там є глушник, тобто він працює тихо. Це величезний кайф, як на мене. Ось так він називається. Так, він коштує грошей, але у порівнянні з якимось Ковея, MSR, з пальничком Primus чи Optimus, чи то багато-багато інших різних фірм, він коштує дуже нормально. Не так нормально, як пальники BRS, які прям, ну, у порівнянні з Fire Maple прям в рази, ну не в рази, ну дешевше відсотків на 40. А от якщо порівнювати з MSR, то просто копійки, копійки. Можете сміливо брати, використовувати. Я думаю, слугувати вона буде довго. Спробуємо. Звісно, з часом я зніму відео, в якому буду вам, шановні мої, розповідати, як же ці речі у процесі використання, як вони взагалі. Що мені сподобалось, що не сподобалось. Пишіть в коментарях, чи такий формат відео ви б хотіли бачити на моєму каналі. І я думаю, що ми таку річ з вами, звісно, придумаємо. Тому в коментарях пишіть, хочете таке чи не хочете. Час від часу, я думаю, що все ж таки таке от подібне було б непогано зробити, але давайте трішечки часу пройде, щоб я от хоч покористувався. Пляшки, от, наприклад, великі, нові. Що я точно знаю, що вони такі самі, тому що вони просто більші. Тобто такий самий матеріал, як у цієї, більше ваги, Тому що матеріалу більше, правильно? І, в принципі, напевно, все. І кольори дуже схожі. Тобто у цих у двох вони однакові. Я думаю, що ви прям бачите. А на літровій пляшці трішечки в більш помаранчевий. Тобто тут такий, як не знаю, як вам <laughs> навіть сказати, як щось таке більш червоне, а тут прям помаранчевий-помаранчевий. В принципі, мені дуже подобається. Чому? Тому що помаранчевий – це, по-перше, це флагманський колір Fire Maple, флагманських моделей всіх. І це величезний топ. По-друге, мені дуже подобається також пляшка ось ця. Чому? Спробуйте, якщо в когось з вас чи ваших знайомих є пляшка ось така для палива від Fire Maple і є від BRS, то спробуйте і скажете мені, чи підходять, не підходять кришечки між ними. Ну, тобто насоси, наприклад, насос там BRS можна там засунути чи не можна засунути в пляшку Fire Maple і навпаки, насос Fire Maple в пляшку, наприклад, BRS. І там помінятись пляшками, поміняти там між ними ось ці там кришечки, короки, правильно? От. І відповідайте мені, так? Вам я цей секрет розкривати не буду. Цікаво, що ви мені скажете. Звісно, якщо брати якусь дуже-дуже довгу подорож, і якщо ціль її не отримання кайфу від атмосфери, а просто щось там проїхати, щось побачити і, типу, на дорогу забити абсолютно, не милуватись нічим, а просто там проскочити, проїхати швиденько з пункту А в пункт Б, то, напевно, газові лямпи відміняються. Для цього беремо ліхтарик. Але ці речі, LED-ліхтарик я маю на увазі, на батарейках, але їх неможливо абсолютно порівнювати. Я пам'ятаю, скільки я знімав про газові лямпи, люди чомусь казали, навіщо ти там ними користуєшся і так далі, і так далі. Це там минуле сторіччя і, ну і взагалі, навіщо, навіщо, навіщо? І є ліхтарики, вони набагато крутіші, їх можна підзарядити, не потрібно тягати ніякі пляшки там з паливом, з керосином, не потрібно купувати керосин. А ще люди писали, що керосин стільки він коштує, прям стільки коштує той керосин, я прям, ну не знаю, 80 гривень, ну прям, ну страшна ціна. Ну, що вам сказати? Тобто кожній людині своє, перш за все. Тобто це для атмосфери, для людей, яким ось така от темка, як мені, подобається. Неможливо це порівняти з LED-ліхтариками взагалі. Ну, це некоректно абсолютно. Так само, як взяти найлегший пальник у світі і порівняти його, наприклад, от з BRS-29B, 29B.
Взагалі, якось, погодьтесь, нелогічно. Або мультипаливний пальник, який сам по собі важить, плюс до нього ще вага пляшки, плюс сюди ще літр палива, то уявіть собі цю вагу. Тобто кожному своє, кожна людина робить те, що їй подобається. І це стосується не тільки туризму, а і взагалі по життю. Сподіваюсь, що вам це відео сподобалось. Я намагався вам більш-менш розповісти цікаво про всі ці чудові речі. Ще хотів би собі пляшку Trangia червоного кольору і різні їх по розмірам мати. Для чого, не запитуйте. В мене на туристичні речі прям, знаєте, от фетиш. Деякі люди колекціонують запальнички Зіппо, деякі люди колекціонують, наприклад, ножі. Це я зараз скажу про своїх підписників. Якщо хтось з вас почує себе тут, то, будь ласка, залиште якийсь коментар чи вподобайку. Також деякі люди колекціонують, я не знаю, монети якісь там, наприклад, і так далі. А я от не скажу, що колекціоную, але просто цікаво користуватися різним спорядженням, так? Отримувати новий досвід, користуватись цікавими речами, яких, напевно, не у всіх вони є, і просто вирізнятись і бути індивідуальністю і як в туризмі, як і всюди. Ось таке мені подобається. Дякую всім вам за перегляд цього чудового відео. Всі посилання на всі речі я спробую залишити в описі. Обов'язково переходьте, дивіться, хоча б для загального розвитку. А якщо буде бажання щось придбати, то за промокодом буде знижка 10%. А також не забувайте дивитись наступні мої відео. Всім величезне дякую, бережіть себе і пишіть коментарі. Буду чекати, хто чим користується. Побачимось.